Знайомтеся, це Дмитро Ноженко з Полтави. Чоловік став учасником проєкту Нової пошти «Грай за Україну», амбасадоркою якого є легендарна тенісистка Еліна Світоліна. Проєкт реалізували, аби об'єднати людей, розділених кордонами, і надихнути їх помічати свої досягнення навіть у найскладніші часи, бо кожен маленький успіх – це частина великої перемоги. Дмитро надіслав на сайт Нової пошти свою історію про те, як поранення на фронті не зупинило його. Він пройшов реабілітацію і знову повернувся до улюбленої справи.
Саме у двадцять другому році, це було двадцять четверте лютого, я відвозив свого товариша в військову частину, який був в оперативному резерві. І з двадцять п'ятого зранку почалася моя військова кар'єра. З самого початку більшості наша діяльність зосереджувалась на Запорізькому напрямку. І це вісімдесят перша бригада десантно-штурмова. Там дійсно у нас були успіхи, у нас були саме штурмові операції. І в той час була нагальна потреба в Лисичанську втримати нафтопереробний завод. Саме там я отримав друге поранення, вже воно було дійсно важке.
Дмитро завдячує своїм життям хірургу, який проводив операцію у Краматорську. Каже, те, що він вижив – диво.
Було політравма, ушкоджена печінка, підшлункова, дванадцятиперсна, легеня пробита. Це були уламки, і, як не дивно, це було наслідки танкового снаряду. Зазвичай, ну, набагато гірша ситуація після цього. Я якраз прикривав трасу від танків, ну, там добре, добре працював противник і фактично візуального контакту не було. Надалі я продовжував е, свою військову службу в сімдесят сьомій бригаді десантно-штурмовій. Так, в основному зосереджувалося Часів Яр, в той час було нагально. І через вісім місяців, вже після В Л К, після МСЕК, перевели в небойову частину. Я зараз діючий військовослужбовець, командир пожежного підрозділу одної з військових частин Полтави. Продовжую, для мене дуже важливо саме мати участь в цьому до, до перемоги.
Не просто хобі, а справжнім захопленням Дмитра є палеонтологія. У воді на глибині більше десяти метрів він знаходить скам'янілі рештки стародавніх тварин. Чоловік щасливий від того, що, незважаючи на післяреабілітаційний період, він знову може досліджувати підводний світ. Для нього це дійсно перемога.
Якраз в двадцять третьому році буквально перші е, ті можливості, які в мене були е, для того, щоб відчути все це, я знайшов е, одну з перших е, стоянок. Це саме не просто залишки е, мегафауни, е, це, це стоянка була палеолітичного періоду, були знаряддя праці.
Я вперше, вперше подібне знайшов, і коли розумію, що цю річ створювала людина близько сорока тисяч років тому, ну це неймовірно. От після того я почав ще більше шукати інформацію. З приводу цього місця, там, до речі, не лише були залишки мамонта, це був гігантський ірландський олень, овцебики були такі, і розповсюдження було досить до північної частини нашого материку. Я дуже неймовірно радий, що я зміг відновитися, я можу продовжувати.
Перемоги бувають різні – життєві чи спортивні, великі чи маленькі, гучні або непомітні для інших, але важливі особисто для нас. За них не завжди нагороджують, але кожна з них безцінна. Ще одну історію на сайт Нової пошти в рамках проєкту «Грай за Україну» надіслала полтавка Руслана Байдак. Професійним спортом дівчина займалася ледь не півжиття. За короткий термін вона досягла високих результатів, але через травму кар'єру довелося залишити.
Мені зараз двадцять три, я розпочала займатися десь в десять приблизно. Це були е, спочатку гімнастичні вправи, турніки. Ми багато теж подорожували і виступали з цими виступами, показові виступи. Потім дійшли до того рівня, що е, ми виступили на «Україна має талант». В подальшому я розпочала займатися боротьбою незвичайною. Боротьба, це була боротьба сумо. Я дуже швидко там досягла своїх успіхів. Буквально за два роки я стала чемпіоном області, України і Європи. Навіть перемогла семикратну чемпіонку світу. Це для мене було шоком, тому що люди, ну, чемпіонка світу, вона займається там, не знаю, ну, десять років, можливо, там тринадцять, можливо, і двадцять. А я за свої два змогла досягти того рівня, щоб її побороти в якийсь момент.
Руслана виборювала першість на різних чемпіонатах не тільки на батьківщині, а ще й на європейському рівні. Вона кожен раз все більше докладала зусиль, аби синьо-жовтий прапор піднімали на змаганнях і в іншій країні почесно лунав гімн України.
Коли грає гімн України, і ти піднімаєш свій прапор, і ти відчуваєш таку гордість, я не знаю, як передати, мене мурашить до сих, до сих пір від цих чувств. Тому що ти, ти розумієш, що ти сам поставив всіх людей, заставляєш підніматися, і е, вони всі разом співають гімн України, тримають руку на серці і просто пишаються тобою.
Проєкт «Грай за Україну» реалізується не тільки на теренах нашої країни, а й в Польщі та Німеччині. Наразі на сайті проєкту українці написали вже понад сорок тисяч історій власних перемог. Усі вони отримали унікальний червоний тенісний м'яч з автографом Еліни Світоліної.